Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. У цьому відео я вам покажу ціни на буси та мікроавтобуси, які продаються на львівському авторинку. Поїхали! Fiat Scudo сьомого року, дволітровий дизель п'ятсот доларів, триста дев'ять пробігу, автомобіль в рідній фарбі. Давайте я вам покажу його зі всіх сторін. Нарешті у нас на авторинку якась є вже невелика кількість бусів, що можна вже їм приділити ціле відео. Тканинний салон, кондиціонер, механічна коробка передач. Іде ось тут ряд сидінь ще і вантажне відділення, куди також є місце для того, щоб ще ряд сидінь поставити. Ось такий бусик є в наявності. З того року два і три дизель на механіці, триста п'ять пробігу. Це у нас є довга база, свіжо пригнаний з Європи, вже на українській реєстрації. Давайте заглянемо до нього в салончик. Так само кондиціонер, мультикермо, механіка шестиступка. Також присутні парктроніки. Ось так буде краще, в принципі, видно. Фаркоп позаду є. І машина свіжа з Європи. Так, власник відкрив нам салон. Давайте до нього заглянемо. Так виглядає ще салон автомобіля та передні склопідіймачі. І великий плюс, що це в нас ще є холодильник. Так що, якщо ви возите якісь товари, які необхідні, щоб були певні температури, цей бус для вас буде в нагоді. Квіти, там, наприклад, ковбасу, сир і тому подібне. Opel Vivaro тринадцятого року у нас довга база, п'ятнадцять тисяч доларів, дволітровий дизель на механіці, двісті шістдесят тисяч пробіг. Друзі, це є перероблений вантажний бус під пасажира, але дуже-дуже багато грошей власник вклав. Іде салон шкіра з алькантарою. В музику власник казав, вклав дві з половиною тисячі доларів. Іде один ряд сидінь, другий ряд сидінь, тобто три ряди сидінь. Дев'ятимісний пасажир, парктроніки, машина повністю обслугована, власник за неї дивився, вкладав дуже-дуже багато в неї грошей, відповідно вартість її ще більше, ніж на ціннику. Гарна зимова резина, кого зацікавила пропозиція, обов'язково телефонуйте.
Citroen Jumpy чотирнадцятого року, сто сімдесят вісім рідного пробігу, дволітровий дизель на механіці за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Так, давайте покажу вам передню панель. Ось так вона виглядає. Задній ряд настонований. Це в нас іде вантажопасажирський бус. Задні парктроніки також присутні. І ще раз наголошую, друзі, автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Opel Vivaro чотирнадцятого року, дволітровий дизель, сто сімдесят шість пробігу, вантажопасажирний у нас. Давайте також покажу вам частково салон. Ух, перепрошую, друзі, дуже слизько на дворі. Була, скажімо так, відлига, потім випав дощ. І в нас зараз, якщо ви подивитесь на покриття, під низом все в льоді. Так, парктроніки в бусі задні присутні. Машинка у нас тонована, і це у нас вантажопасажир. Ось такий бусик. Renault Master в наявності в нас є з сімнадцятого року, два і три дизельний з механічною коробкою передач, двісті шістдесят шість пробігу даного буса, двадцять дві тисячі доларів ціна. І це в нас, друзі, вантажний бус з будкою з такою. Покажу вам салон. Також тут можуть їхати пасажири, що, в принципі, зручно. Ось так виглядає такий бусик. Також свіжо пригнаний з Європи, розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить більш якісь детальні технічні характеристики даного бусика, друзі, обов'язково пишіть. Я вам дам номер власника, в принципі, з ним переговорите, або ми вам розпишемо детальні характеристики кожного з цих бусів. І також у нас є детальні фотографії, кого зацікавив, пряме посилання на них з сайту ми вам надішлемо. Що ж, продовжуємо. В нас Opel Movano вісімнадцятого року, шістнадцять сімсот сімдесят сім, двісті двадцять два рідного пробігу, сервісна книга. Так, давайте покажу вам одразу салон. Повністю все є. Власник підказує у нас так само ель три, довга база. Ось, будь ласка, вантажне відділення. І дам покажу ще його поза. Поруч у нас Крафтер. Три пробігу, п'ятнадцять рік. Обійду і одразу два. Це ще не все, ще попереду буде декілька б***. Наш канал.
Рефрижератор. Movano. Renault Master дев'ятнадцятого року, двадцять одна чотириста, це у нас ель п'ять. Вантажна дверця, тут ще наклейка спереду, щоб ви не думали, що машина бита. Розмитнена, сертифікована, довга база. Так, думаю, краще буде видно. І давайте я вам зараз покажу, як виглядає ще авто позаду. В автомобілі присутні задні парктроніки, є вся сервісна історія з пробігом даного авто. Renault Trafic дев'ятнадцятого року, п'ятнадцять триста п'ятдесят, один і шість дизель на механіці. Власник написав, що може зробити з нього пасажира, якщо потрібно комусь. Це у нас вантажна версія, автомобіль розмитнений, сертифікований і він свіжо пригнаний з Франції. От якщо ви бачите в загальному якісь номера, це не означає, що машина не розмитнена, просто показано, звідки авто пригнане. Також є задні парктроніки. Давайте ще заглянемо до нього в салон. Ось так виглядає. Що, друзі, такі буси продаються на авторинку у Львові. Якщо вас яка зацікавила пропозиція, обов'язково пишіть. Ми вам надішлемо детальну інформацію по кожному з автомобілів. Або просто телефонуйте на контакти власників, які вказані на ціннику. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі в наших нових відео на YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.